Тиждень науки та IT-технологій. До нас прийшли виступати випускники факультету кібернетики, які є лідерами в даній галузі. І це буде, напевно, для нас всіх цікаво, і для студентів, і для викладачів, почути, чим же реально займаються на ринку IT-технологій якраз в Україні. Чи справді Україна є тою країною, де займає вона лідируючі позиції в IT-технологій, чи справді 10 мільярдів доларів українці заробляють якраз в сфері IT-технологій? Всіх. Але тут треба зазначити наступні моменти, що, наприклад, в сфері IT-технологій є такі відомі фігури, як Стів Джобс, Стів Возняк, і вони розробили перший персональний комп'ютер. Треба зазначити, що, наприклад, Джобс, він був взагалі сиротою. Возняк, він має відношення до України, взагалі-то його ім'я Стефан, він, значить, його батьки із України. Але ці два хлопці колись свій час зробили виклик такій великій потужній компанії, як IBM. Компанія, яка працювала на військово-промисловий комплекс, яка розробляла комп'ютери, маючи мільярдні замовлення. Комп'ютери, які вони виготовляли, коштували десятки мільйонів доларів. Але появилася на ринку IT-технологій невеличка компанія, там, де хлопці мали своїх тільки власних 100 доларів, і через небагато років зробили виклик потужній компанії. Я думаю, що і багато із вас теж може знайти себе в ринку IT-технологій. Взагалі, днями, буквально кілька днів назад, в Києві пройшов дуже великий інтернет-форум, і там було більше півтисячі спеціалістів по розробці веб-сторінок, по веб-дизайну. І от якраз проговорювали ситуацію в Україні із крупними компаніями, і з тим, що деякі з них закриваються. В тому числі є такі компанії, які за кілька годин перевели свої рахунки за кордон і зареєструвалися, щоб платити податки за кордоном, після того, як до них прийшла податкова. Тут такі бувають речі. Але тим не менше, я думаю, в Україні буде розвиватися сфера IT-технологій. Це дуже великий ринок. І якщо в американському бюджеті 25% це дає сфера IT-технологій, я думаю, що пройде час і в Україні буде те саме, тому що в Україні є саме основне людський потенціал.
Вкладень в цю сферу не так уже справді і потрібно багато. Але, скажімо, потрібно. От на перший погляд, як я в американців є так звані венчурні компанії, які підтримують студентів, які можуть дати до 100 тисяч доларів студентів. І слід сказати, що та Силіконова долина, яка є в Сполучених Штатах, вона створена руками студентів, починаючи з другого, третього курсів. Я думаю, що нашим студентам теж під силу, бо в свій час наші студенти приймали активну участь в розробці і ядерної зброї, і космонавтики, і так далі. Тому є можливість і нам долучитись до цієї справи. І я думаю, що ми з приємністю сьогодні зможемо заслухати наших випускників Володимира Войтишина. Так, будь ласка. Ігора Гайвука, будь ласка. Олександра Валецького. Так що ми отримаємо, я сподіваюся, масу задоволення. І, скажімо, ми не будемо встановлювати регламент. Я попрошу доповідачів у межах розумного виступити і розповісти от те, що вони вважають за це. А зараз